Всім <clears throat> привіт, друзі! Родилося одненьке. Я от пузіко є в неї, ну воно поки що тут одне лише. Бачите, вона його отак бігом біжить до нього і захищати. І захищати. Хоч вона і добра до мене, але вона його все одно старається захистити. Ну, я надію, що воно не одненьке буде, тому що якби пузо ще є. Хоча з години дня вже нічого немає, а зараз уже третя година дня. Тому я не впевнена, що щось появиться, але вона, як завжди, молодець, поки вона відійшла, я заберу. В неї вони крупні, гарні. Це від Гавани отаке якесь, воно, мабуть, чорне буде. Або темно-сіре, або голубе, я не знаю навіть. Ну, таке пузате, нагодоване, видно. Ну, таке кроленятко. Якщо щось буде, повідомлю. Ну, поки що таке.